Хочу познайомити вас із салатиком, котрий відрізняється ексклюзивним смаком. Особисто я не є прихильницею салатів з консервами, але цей салатик мені зайшов. Він готується за лічені хвилини і має пікантний та неповторний смак. Цей салат можна готувати повсякденно або прикрасити ним святковий стіл. До речі, ловіть посилання на подібні салатики для вашого свята. Повернемося до нашого салату. Для його приготування знадобляться такі продукти. Нарізаємо редиску, подрібнюємо зелену цибулю, огірки нарізаємо довільно. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Зварені вкруту яйця ріжемо скибочками. Додаємо консервований тунець та перемішуємо наш салатик. Заправки тут ніякої не потрібно, олії з тунця вистачає. Але не зайвим буде доповнити рибну страву лимонним соком. Якщо маєте лимон, додайте до салату одну столову ложку соку. Все приправляємо перцем та сіллю. Перемішуємо. Салат готовий. І якщо вже пішла така тема, то покажу вам ще один салатик з рибкою. З подібних страв він мій улюблений. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.